Закінчив робочий день. Ну що ж, сідаю в гранда, їду додому. Ось так цей красень, звісно, виглядає. Просто вау. Ну що, завтра субота, вихідний на аукціонах, і я думаю, зранку візьму е, цей автомобіль, поїду десь на природку і зніму вам про нього більш повноцінний огляд. Адже це дуже цікавий автомобіль. По-перше, у нього хороша комплектація, у нього ціна сорок три тисячі доларів. Це найнижча ціна на авторія за нелонгову версію, комплектацію Limited нетопленого і непереробленого автомобіля. Ну і витрата пального, друзі. Так, три і шість, здоровенний такий джепак, а витрати пального тринадцять літрів. Оп, бачите, відразу тільки сів в автомобіль, завів. У нас відразу безпровідний CarPlay включився, музичка гарної якості, декілька режимів для бездоріжжя. І, наприклад, мені потрібно зараз розвернутися. Зробимо це ми наступним чином. Бачите, у нас такий тут лісок, ми в ньому паркуємося. І місця мало для того, щоб розвернутися. А там у нас дуже великі горбики. То це такий автомобіль, яким ти, по суті, не будеш заморачуватися, що тобі там не вистачає місця, чи що ти так можеш. Опа. <laughs> Його шатає, як якийсь корабель. І собі там горбики, не горбики. Так, оба. Тобі однаково на ті горбики, тому що в автомобіля дуже високий кліренс. Ну і все. Все. Можна їхати додому. Так, обов'язково старт-стоп виключу. Напрягаємо. Тому, друзі, дуже класний гранд є в наявності в продажу. сорок три тисячі доларів на нього ціна. Поки ще в наявності. Сьогодні вже приїжджали, дивилися його люди. Уже міряють на себе. Тому, якщо хтось заглядається і думає, що така красуня застоїться довго, ні, скоро ми її кудись пристроїмо. Нагадаю, з автомобілем іде два комплекта гуми, зима і літо. Автомобіль поклеєний в плівку, встановлений газ четвертого покоління і зроблене обслуговування. Автомобіль в стані сів, поїхав, нічого робити не треба. Зроблено у нас на СТО цю машину. Вона в геометрії кузова, на неї є гарантія. Тому не пропустіть, поки класний автомобіль по класній ціні є в наявності.